Починаємо ми, точніше продовжуємо ми говорити про монархію. Цю тему розпочали в попередній годині, отож ми вже окреслили трошечки, власне, саме поняття, окреслили, звідки воно взялося і що йому властиво.
Угу.
Є дуже багато всіляких варіантів монархії, є багато варіантів імен цих монархів, чи то назв, титулів, як це все назвати, дуже складно. Але ми говорили більше в контексті всього світу. Зараз би хотілося більше зупинитися саме на українському аспекті, тобто як в нашій українській історії це було висвітлено і чи було висвітлено взагалі. Як відомо, Київська Русь – це, в принципі, була монархічна держава, де князь, він був фактично якраз монархом, і передавалося це все у спадщину, тобто титул, який передавався у спадщину, і він, тобто монарх, був не лише верховним правителем, він ще й, перш за все, був верховним головнокомандувачем. До речі, от що властиво для середньовічної історії, королі тоді воювали також. Вони тоді також були з мечами. Зараз в Британії начебто дуже схожа тенденція, ну, принаймні принц Гаррі, який служив в Афганістані в авіаційних військах, тобто він пілотом гелікоптера був і зараз хоче продовжувати літати, тобто це, на його думку, справді його, це те, що йому подобається.
Але це мало чи не єдиний випадок взагалі в сучасному такому світі.
Ну, єдиний чи не єдиний, я навіть не знаю, тому що є арабські країни. На жаль, чомусь ми про арабські країни дуже мало знаємо. Цілком імовірно, що там також монархи, вони воюють, вони також є військовими. Хоча, я думаю, от відпадання цієї тенденції на задній план, мені здається, свідчить про те, що ми зараз живемо в іншому суспільстві, де війна – це щось вже на грані неправильного. Тоді ж війна – це був спосіб, по-перше, розширити свої володіння, збільшити своє багатство і завоювати прихильність.
Це була щоденна справа, в принципі.
Так, і завоювати прихильність свого народу чи довести якусь свою правоту. Зараз війна – це більше такий політичний спосіб впливу і, як ми сьогодні бачимо, війна – це навіть спосіб щось комусь довести, погратися м'язами, показати, що там хтось встає з колін.
Угу.
Ну, одним словом, не про це.
На жаль, так воно і є.
Не про це. Десь вже зараз, з хвилини на хвилину, до нас повинен приєднатися наш сьогоднішній гість в телефонному режимі. Це Даян-Ярослав Монастирський. Він фахівець з історії монархічних традицій саме на українських теренах. Отож, власне, з ним про це і поговоримо. Чомусь досі не можу до нього дотелефонуватися, не знаю. Не виходить на зв'язок, але Починаючи з Київської Русі, українські монарші традиції, вони не дуже швидко розвиваються, тобто багато науковців кажуть, що, точніше, багато істориків кажуть, що, в принципі, на цьому вони і завершують Україна і завершує свою монархічну традицію. Однак це абсолютно не так, тому що трошечки пізніше, в період Галицько-Волинського князівства, з'явився такий собі король Галичини Данило Галицький, якого коронували, і мені здається, це, ну, по-перше, це перший і єдиний король України, але це прецедент якраз вливання українських земель в Європу, в європейські тенденції, в європейську навіть монаршу родину, тому що, попри те, що українські князівни були якраз вливанням в Європу, тобто королева Анна у Франції, все одно тоді Київська Русь не була інтегрована в це все щастя. Отож, Даян-Ярослав Монастирський у нас вже є на зв'язку. Даяне, добрий день.
Доброго дня.
Давайте трошечки поговоримо про те, чи властиві Україні, історії українській монарші традиції, і якщо властиві, то які, власне, оці традиції були?
Так, безумовно, і понад це традиції різного гатунку. Тобто, наскільки ми всі знаємо, територія сучасної України в різний час належала різним державам, і різні держави, котрі належала ця територія, сповідували різні традиції. Зокрема, більша частина території України свого часу, велику частину своєї історії підпадала під азійську традицію царату, котра дуже вирізняється від європейської монархічної традиції. В той самий час менша частина України, Західна Україна, підпадала відразу під кілька монархічних європейських традицій. Першим номінованим королем, як всі знають, був Данило, котрий отримав корону від папи, але й до того існували князівства, де по факту існувала та ж монархічна форма устрою, але дещо своєрідна. І знову ж таки на території України вона вирізнялася. В часи так званої Київської Русі існувало багато князівств, але деякі з них, зокрема Новгород і Галич, були дещо специфічні. Князь в цих князівствах виконував більше представництво. Перевести це на сучасні правові норми, це було б радше парламентсько-президентська форма правління. Тобто сойм бояр вирішував власне справи, а натомість князь використовувався більше як символ. В інших князівствах, так званої Київської Русі, Все було навпаки. Тобто князь отримував верховну владу і як верховний суддя, і як верховний головнокомандувач. В той самий час на західних теренах, окрім цієї ранньої середньовічної традиції, було ще кілька монархічних традицій. Це традиція Речі Посполитої, традиція виборної монархії, коли король обрався на життя, але без права успадкування нащадками.
А хто обирав цього короля?
На той час це робили шляхтичі, тобто ті, хто до того моменту вже мав право нобілітету, були визнані, номіновані попередніми традиціями. Тут, зокрема, на заході України, дуже цікава ситуація в тому плані, що наклалось одночасно кілька традицій, як я вже казав. Окрім тої ж таки Речі Посполитої, була ще угорська традиція. І в результаті того, що відбувався кордон цивілізації, і влада довший час не затримувалась в тій чи іншій короні, виникло дуже велика кількість нобілітету, тобто шляхтичів. І в результаті ще 100-150 років тому в Галичині, Буковині, Закарпатті стався такий феномен, що кількість шляхтичів, переважно це були вже збіднілі шляхтичі, але поруч з тим були і ті, хто втримував можливості впливу в державі. Кількість шляхтичів була настільки високою, що практично кожен десятий громадянин мав серед своїх предків когось з шляхетним корінням.
А, до речі, світська і релігійна складова в українській історії монархії, наскільки я розумію, на відміну від, наприклад, Європи, на відміну від якихось давніх часів, в Україні світське і релігійне, воно завжди розділялося. Ну, окрім, напевно, моменту, коли Володимир Великий насадив християнство, тобто він тоді вибрав релігію. А до цього, але взагалом корона, тобто монарші традиції, вони не перетиналися, наскільки я розумію, із релігією.
Так, тут я змушений погодитись. А з Володимиром Великим, направду, це окремішня історія, це питання було кон'юнктури, питання політичного виживання його на той момент. Але якщо узагальнити дійсно, Всі без винятку монархічні традиції, котрі розвивалися в Україні, окрім традиції, яка прийшла з Московії, вони розділяли, чітко розмежовували власне владу монарха як верховного судді і головнокомандувача і релігійну владу. Натомість, скажімо, в Московії і в інших країнах це було трішки по-іншому.
До речі, от як відомо, зараз трошечки з іронією до більшості тогочасних режимів ставляться сучасники, але був феномен, коли, наприклад, от досі в Львові цей феномен зберігся, коли дуже любили великого цісаря Франца Йосипа. Як гадаєте, з чим це пов'язано?
Направду, це цілком логічно і зрозуміло, бо саме на час Австро-Угорщини припала весна народів. Нагадаю, 1848 року по Європі прокотилася хвиля революцій, внаслідок яких створилися національні держави, і, власне, з того моменту вже можна говорити не про етнос, не про народ, а про націю, тобто народ, котрий має державницьку традицію. І, власне, ця хвиля закінчилась, от, дійшовши до берегів Дніпра, далі вона не пішла, і таким чином визначила межі саме європейської цивілізації.
Тобто, по суті, його люблять як великого державника, який почав демократичні процеси в суспільстві, правильно?
Так. Власне, була прийнята конституція, була здійснена спроба федералізації, були створені сейми, той же ж Галицький сейм, зокрема, і в такий спосіб ті стани, котрі раніше не мали можливості до якогось політичного суспільного життя, це отримали. Бо до того часу, власне, суспільство розмежовувалося саме по станах.
Дякую, Даяне. Дякую за вичерпну відповідь. Нагадаю нашим слухачам, що з нами на зв'язку був Даян-Ярослав Монастирський. Він фахівець з історії монархічних традицій на теренах України. Бажаємо гарного дня, бажаємо гарного продовження сьогоднішнього обіду. Принаймні.